Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Вашингтонську конференцію та Вашингтон... Ва- Версальсько-Вашингтонську систему договорів. До речі, дякую всім за перегляд моїх відео, за активні підписки та лайки. Цим ви наближаєте нашу перемогу та поширюєте український контент на YouTube. Отже, Ва- Вашингтонська конференція тривала з дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого по шосте лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ця конференція з безмежжя озброєнь та вирішення проблем на Далекому Сході та басейні Тихого океану після війни. Ініціатором конференції є Сполучені Штати Америки. Проте Радянська Росія не була запрошена на дан- цю конференцію. Вашингтонська конференція, зокрема, поділяється договор чотирьох, в який входить США, Англія та Франція, мають сфери впливу на Тихому океані. Договори з п'яти США, Англія, Франція, Японія та Італія щодо військового флоту. Договор дев'яти, в який вже входить США, Англія, Франція, Японія, Італія, Португалія, Нідерланди, Бельгія та Китай щодо Китаю. Гардінг, президент Сполучених Штатів дев'ятсот двадцять першого — дев'ятсот двадцять третього років, казав: "Переговори словами народів, що втомились від війни. Ми нікому ні в чому не підозрюємо ворога. Нічиє самолюбство не може бути принижене. Жодна національність не має бути пригноблена. Ми сподіваємося встановити кращий лад, що поверне спокій світу." Договор чотирьох. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року його підписали Сполучені Штати, Англія, Франція та Японія. Основні умови: гарантувалися острівні володіння його учасникам у басейні Тихого океану, надавалися взаємні гарантії недоторканності цих володінь строком десять років. А англо-японський договір тисяча дев'ятсот другого був розірваний. У випадку загрози будь-якій державі сторони вдавалися до взаємних консультацій для прийняття найрішучіших заходів з метою захисту своїх інтересів. Договір п'яти, укладений шостого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Зокрема, його підписали Сполучені Штати, Англія, Франція, Італія та Японія.
Встановлення тонажу лінійних кораблів та авіаносців С Ш А, Великої Британії, Японії та Франції, Італії у співвідношенні п'ять до п'яти до трьох до одного і сімдесяти п'яти до одного та сімдесяти п'яти. Заборона будувати лінкори водотонажністю понад тридцять п'ять тонн. Скасування права Британії мати такий флот, який би дорівнював флотам двох наступних за нею держав. Обов'язання не будувати морські бази ближче, ніж п'ять тисяч кілометрів від Японії. Договір дев'яти. Цей договір був підписаний шостого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Підписали його Сполучені Штати, Англія, Франція, Японія, Голландія, Бельгія, Португалія, Італія, Японія. Зокрема, тут говорилося про Китай. Основні умови договору: визнання суверенітету, недоторканності та цілісності Китаю, рівні можливості в економічній діяльності в Китаї та торгівлі з ними, принципи відкритих дверей та рівних можливостей, відмова Японії від монопольного становища в Китаї та її зобов'язання Китаю повернути колишні німецькі колонії в Шаньдуні та вивести свої війська з цього регіону, спрямування договору проти китайського національно-визвольного руху. Версальсько-Вашингтонська система – це було поєднання Паризької мирної конференції та Вашингтонської конференції. Це система міжнародних домовленостей, яка визначала відносини у світі після закінчення Першої світової війни. Версальсько-Вашингтонська система. Поговоримо про сильні та слабкі її сторони. Отже, сильні сторони цієї системи. Завершила процес повоєнного мирного врегулювання, підготувала умови для тимчасової стабілізації у сфері міжнародних відносин, послабила суперечності у двадцятих роках між провідними державами світу. Провідні держави світу відмовилися від війни як засобу вирішення конфліктів. Було визнано право націй на самовизначення, створено Лігу націй, було визнано незалежність багатьох європейських держав. Поговоримо про слабкі сторони цього договору. Отже, посилилася боротьба в таборі переможців, бо вона закріпила провідну роль Франції у Європі, Великобританії, на Близькому Сході, С Ш А у світі.
Поглибила суперечності між переможцями та переможеними. Весь тягар післявоєнних змін був покладений на переможені народи, що стало основою нових конфліктів. Було встановлено високі репарації, не враховуючи реальних можливостей переможених країн. Е, Закріпили принципи колоніалізму, запровадили мандатну систему. За межами В В С опинилася Радянська Росія. Вона не створила міцних мирних відносин. Міжнародна договірна система конференцій, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Генуезька конференція, двадцять дев'ять країн, економічне відновлення Європи. Росія, Рапальський договір, Німеччина плюс Росія. дев'ятсот двадцять другий рік, Гаазька конференція, дев'ять країн, борги та кредити, Російська комісія і неросійська комісія. дев'ятсот двадцять другий — дев'ятсот двадцять третій роки, Лозанська конференція, дев'ять країн, договори з Туреччиною про протоки. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, Рока... Локарнська конференція, сім країн, Рейнський гарантійний пакт про кордони, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, Франко-Польський, Франко-Чехословацький, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, Німеччина вступає в Лігу націй. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, пакт Бріана Келлога. Репараційні програми. План економічного оздоровлення Європи, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий план Дауса і тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого план Юнга. Зокрема, репараційні програми мали за собою закріпити те, що е, сторони, які були програли у цій війні, мали виплачувати репарації, зокрема Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія та Болгарське царство. Всі вони мали виплатити репарації у значній сумі, але згодом їх економіка внаслідок війни була послаблена, і з-за цього у народах почалися реваншистські настрої, які згодом несли свій вклад у початок Другої світової війни, найкровопролитнішого е, протистояння у Європі та світі. Дякую всім за увагу, за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім. Е, всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава! Нехай квітне український YouTube.